Стій! Помощники. Всім привіт! Розпочалася в нас посівна сої. Почали сіяти. Ось все, тут остається небагато. Це все по дисковці. Там край тільки ораний. А все дисковка це все. Ну, це якось так. Все в нас як завжди. Все працює. Помощники мені приїхали. Щось почав кидати масло із вихлопної. Кажеться мені, що поршнева підходить до фініша. Якось так. Все те ж саме, сівалочка. Помаленьку сіємо. Соя. Соя Аполо. Якось так. Отакий фон виходить. Оце так. Зараз тут осталось нас трошки. Що по трактору? Воно щось з трубки давлення масла на гідравліку. Щось мокріє вона, теж устранимо ту течь. А так то. По тій штуки буде окреме відео. Купив навігатора, щоб оприскувач для оприскувача було. Мені набагато легше, задовбали ті флажки, оте все. Наугад, примерно. Вчора перший раз попробували на пшениці. Така красота. Дуже класно. По рулю, що по рулю? Тоже благодать, клас. Працює все отак. Легенько, все з сівалкою розвертатися, все. Все чотенько. Ну що, а ми погнали.